І сьогодні ще більше цікавостей про нашу первісну. Знаю, що коли учні працюють з первісними, чим більше вони виконують прикладів, вони розуміють, що там є дуже багато цікавих моментів. І основний з моментів, який, можливо, дехто не полюбляє, але справжні поціновувачі математики їх без проблем вирішують, це коли ми маємо функції з тригонометричними елементами, доданками, множниками. Тут насправді немає ніяких особливостей, але у зв'язку з тим, що коли ми бачимо функцію з тригонометрією або без тригонометрії, ми починаємо думати, що взагалі від нас хочуть і як шукати тую первісну. Варто пам'ятати, що коли просять знайти первісну, нас цікавить, чи просто первісну, чи загальний вигляд первісної. А що таке загальний вигляд первісної, ми вже розбирали на попередньому занятті, тому погортайте наше відео, підпишіться, поставте лайк і завжди будете знати в курсі всіх цікавинок математики. Отже, зараз ми будемо шукати просто первісну, однак, якщо вам треба буде знайти загальний вигляд первісної, то просто пишемо плюс це. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є два приклади, які мають з собою ще чомусь в знаменниках косинуси квадрат і синуси квадрат. І що нам з ними робити? Мало того, що це косинус, так ще він у квадраті. От давайте почнемо з цього прикладу, він ніби якби й коротший, правда ж? То варто пам'ятати, що є ось така річ, яка має певне табличне значення, що якщо ми маємо одиницю, що ділиться на косинус квадрат х, то насправді, насправді це вже обчислена похідна з тангенса. Тому якщо навіть дев'ять ділиться на цей косинус квадрат, то ми можемо нашу функцію переписати, що це не просто дев'ять, це те, та дев'яточка, яка множиться на одиницю на косинус квадрат х. Ну, звісно, мінус три синус х. Тому ось, коли вже ми бачимо цей множник, то хай нас дев'ятка не вводить якусь оману, ми просто виділяємо для себе цей множник, і коли треба знайти первісну, а первісна людина все-таки поважна, вона вперше з'явилась, тому пишемо велику буквочку F і розуміємо, що первісна з множника то просто множник, а одиниця на косинус квадрат – це є наш звичайний простий тангенс х. І далі згадуємо, а що робити ось отут? І хочеться дуже сказати, що синус зазвичай він пов'язаний з косинусом, але як не плутатися? Важливо пам'ятати, що все-таки похідна синуса косинус, а похідна з косинуса мінус синус. Тобто, якщо в нас результуючий є синус, і це вже знайдена ніби як похідна, і нам треба з цієї функції знайти початкову, тобто первісну, то тут повинен появитися мінус. Отже, якби у нас він є, а він у нас є, і це чудово, то ми розуміємо, що, власне, мінус синус х то і є чистий косинус, тобто плюсовий. А трічка, як множник, ми його відповідно, не зачіпаємо, і хай він собі буде. Ось таким чином ми розв'язали ніби складний приклад, а він записується майже в один рядочок. Що тут робити, коли ми бачимо синус квадрат і ще й в знаменнику, тоді згадуємо, угу, якщо тангенс, похідна з тангенса одиниця на косинус квадрат, то варто пригадати, що похідна з котангенса х – це мінус одиниця на синус квадрат х. Тобто, якщо в знаменнику у вас є ще й в квадраті синус або косинус, шукайте зв'язок між тангенсом і котангенсом. Отже, але у нас же ж одиниця ще з мінусом, а тут мінусу нема. Якщо мінуса нема, ми можемо його завжди записати. Отже, якщо б ми так само розписали нашу функцію, я її ще раз перепишу, щоб ви уважно звикли до того, що ось оця вісімка то є множник, а одиниця на синус квадрат – це є зв'язок результуючої вже похідної, тобто ми можемо по ній навіть пізнати первісну. Ну і далі я перепишу функцію, бо тут, мені здається, все доволі по-простому. І вже ось в такому, ніби як звичнішому і підготовленішому вигляді, ми можемо шукати первісну. Ну що ж, знову починаємо працювати з того, що первісна – це велика буква F. Далі пам'ятаємо, що вісім то є множник, і якби був мінус, ми б написали, що це котангенс х. Але раз мінуса нема, то ми цей мінус уже прив'язуємо, власне, до котангенса. Тому ось оцей варіант, з нього первісна буде мінус котангенс х. Далі згадуємо, що якщо нам треба знайти похідну і чи первісну суми, до речі, дуже схожі речі. Тобто, якщо ми шукаємо первісну суму або різниці, це означає, що ми шукаємо первісну з кожного окремого доданка і обчислюємо. Пригадуємо, як знайти первісну з три ікс квадрат. Досвідчені математики розуміють, що там основна проблема зі степенем. Але хто дивиться нас перше, я хочу нагадати, що якщо у нас є якась функція х в степені n, то варто пам'ятати, що первісна з такого вигляду це буде дріб, в якому біля х степінь збільшиться на одиницю, і оцей новоутворений показник і буде нашим знаменником, тобто n плюс один. Отже, якщо ми бачимо три, знову ж таки, множники не впливають, хіба що потім на обчислення, а далі ми бачимо, що х квадрат це у нас буде х в степені два плюс один, тобто три, і оцей новоутворений наш показник, згідно формули, ми і записуємо в нашому знаменнику. Далі бачимо, що в нас мінус два, і думаємо, цікаво, Дуже хочеться сказати, що первісна з мінус два – це нуль. Але, дорогі мої, ми не похідну шукаємо, а первісну. Тобто первісна – це те початкове, що потім, знайшовши з неї похідну, ми би знайшли мінус два. А з чого ми шукали похідну мінус два? Звісно, з мінус два ікс. Тому первісна, якщо ми маємо число, це розширює наші вміння знання, і ми можемо просто дописати х. І що нам з вами залишається? Зробити доволі прості маніпуляції. Давайте все-таки виставимо так, щоб у нас якийсь доданок з плюсом був перший. Ну, це ж гарно, це ж математика, тут все має бути прекрасно. Ми бачимо, що три і три скоротяться, тобто в нас залишиться просто х в кубі. Далі ми можемо вже перейти до цього доданка, тому мінус винесеться перед вісімкою, і ми маємо котангенс х. Ну і, звісно, мінус два ікс залишиться як є. Знову ж хочу нагадати, якби вам треба було записати загальний вигляд первісної, то запис був би абсолютно ідентичний. Ми би написали, що первісна f велике від x дорівнює х третьому мінус вісім котангенс х мінус два ікс, але для загального вигляду ми допишуємо, дописуємо таку гарненьку буквочку С, тому що ми розуміємо, що первісна – це така обернена дія, знайшовши з якої похідну, ми виходимо на нашу функцію. А тут могло би бути будь-яке число, тому що похідна з нього нуль, тому при пошуку первісній ми залишаємо плюс c. Отже, якщо ми шукаємо просто первісну, ми собі розв'язуємо і пишемо первісну. Нагадую, якщо ми шукаємо загальний вигляд первісної, не забувайте поставити плюс c.